Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга, і сьогодні у нас ось така гілочка калинки. Її можна використати для декорування віночку. Ми з вами в прошлих відео в'язали такі листочки, якщо ви не в'язали, листочки та жолуді, я залишу ссилочки під цим відео. Також всі потрібні матеріали, які вам необхідні для гілочки, також будуть під відео написані. Все це можна зробити буквально з залишків пряжі. Пряжі зовсім мало потрібно, і вийде така прикольна прикраса осіння. І так почнемо. Отже, починаємо нашу ягідку. В кільце амігурумі, кільце, набираємо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Стягуємо кільце за коротку ниточку. І в наступному рядочку в, під кожну петельку набираємо по одній прибавочці. Тобто під кожну петельку у нас буде по два стовпчики без накиду. Ось під першу петелечку два стовпчика, один, другий, під другу петельку прибавочка, два стовпчика, третя, четверта прибавочка і п'ята. Два стовпчика під одну ту саму петельку. У нас вийшло десять стовпчиків без накиду. Тепер добре підтягуємо, щоб у нас тут не було дірочки. І в наступному рядочку прибавочки робимо через одну петелечку. В першу петельку у нас йде просто стовпчик без накиду, а в другу петельку вже прибавочка, два стовпчики. Один, два. І так повторюємо п'ять разів до кінця рядочку. Один стовпчик, одна прибавка. Тепер ми в'яжемо, пров'язали, у нас вийшло п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Тепер ми пров'язуємо один рядочок і ще п'ять стовпчиків. Тобто нам потрібно пров'язати двадцять по кругу, просто по колу, двадцять стовпчиків без накиду. Під кожну петелечку просто по одному стовпчику. І так двадцять стовпчиків.
Пров'язали двадцять стовпчиків, ось така ягідка у нас виходить. І тепер робимо убавочки через одну петельку. Одну петельку пров'язуємо просто, один стовпчик без накиду, і одразу робимо убавочки. Підхоплюємо дві передні полупетельки, наступні, пров'язуємо як одну і завершуємо стовпчик без накиду. Ось така убавочка. І так, до кінця рядочку ми в'яжемо комбінацію один стовпчик без накиду, одна убавочка, ось так підхоплюємо. Так ми в'яжемо п'ять разів. Два рази ми вже пров'язали, ще три рази. Пров'язали. У нас е, залишилось десять стовпчиків без накиду в рядочку. А тепер ми беремо декілька кульок холофайберу, буквально зовсім трошки, і наповнюємо нашу ягідку. Наповнили. І тепер будемо робити ще один рядочок з убавочками. Потім, якщо щось буде вилазити, ми потім акуратно ножицями попідрізаємо. Робимо п'ять убавочок підряд. Перша убавочка, друга, третя, четверта і п'ята убавочка. Тут протягуємо і одразу протягуємо через петельку, яка на гачку. З'єднувальний стовпчик це називається. Ось так. Тепер обрізаємо ниточку, вставляємо, так витягаємо її через цю петельку, щоб вона остаточно закріпилась, і вставляємо в голочку із широким вушком. І підхоплюємо ще з цих п'яти стовпчиків, які у нас залишились, ще пару петелек. Ось тут напроти і ще одну. Затягуємо і ховаємо ниточку всередину ягідки.
Все, ягідка у нас готова. Одна така гілочка калини у нас складається з п'яти ягідок. І так, я підготувала вже п'ять таких ягідок. Це у нас буде одна така маленька гілочка. Всього у мене таких гілочок буде п'ять. Тобто вам потрібно зв'язати двадцять п'ять таких ягідок. Так, набираємо ланцюжок з восьми повітряних петелек. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Приєднуємо нашу ягідку там, де ми стягували її голочкою. Ось з цього боку вона з такою як бубочкою, а тут, де ми стягували, тут ми підхоплюємо буквально отак одну, одну ниточку беремо і підхоплюємо. Ось так. І з'єднувальним стовпчиком одразу протягуємо через ту, яка на гачку. Тепер ми будемо по цій гілочці, по цій, по цьому ланцюжку підійматися вверх з'єднувальними стовпчиками. Під кожну петельку, ну, як полупетельку ми беремо, протягуємо робочу ниточку і одразу через петельку, яка на гачку. Наступну через петельку, яка на гачку. І так до кінця ланцюжка. Ось так. Тепер робимо гілочку для наступної ягідки. Знов вісім повітряних петелек. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підхоплюємо нашу ягідку тут, де ми стягували її голочкою. Ось так. Протягуємо і одразу через петельку, яка на гачку.
Шукаємо нашу гілочку, де вона у нас тут починається. І з'єднувальними стовпчиками підіймаємось по нашій гілочці. Другий, третій. І так до верху. Ось наші дві ягідки. Тепер всі три так само. Знов ланцюжок з повітряних петелек, знов підхоплюємо ягідку і повертаємо сюди з'єднувальними стовпчиками. Давайте це зробимо і зустрінемось. І так, пров'язали ми своїх п'ять, я вже тут <laughs> дов'язала майже до кінця. Ось ми пров'язали свої п'ять ягідок. Тепер ми їх з'єднуємо, ось так складаємо навпіл. І знов же з'єднувальними стовпчиками, ось так робимо таку, ось якби навпіл складаємо ось ці п'ять штучок, п'ять ягідок. І з'єднуємо вже ці стовпчики маленькі з'єднувальним стовпчиком, щоб воно було таке у нас як кругленьке. Ось так. Тепер ми робимо ось таку гілочку. Набираємо шістнадцять повітряних петелек. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І вниз ми пров'язуємо також з'єднувальні стовпчики. Вниз по ланцюжку спускаємось і пров'язуємо з'єднувальні стовпчики. п'ятнадцять стовпчиків у нас буде ось сюди. Дов'язали наші п'ятнадцять з'єднувальних стовпчиків донизу, до нашої цієї гілочки. Коли ви вже набираєте, я тут просто пров'язала вже всі п'ять таких ось таких от гілочок маленьких. У мене їх п'ять.
Коли ви набираєте наступну, ви просто знов починаєте наші вісім повітряних петелек, знов під'єднуєте ягідку і знов таки робите ось таке ось, ось таку маленьку гілочку, да, з яких складається вся гроздь. Ось таким чином. Тепер, так як я вже закінчила, я закріплюю тут ще з'єднувальним стовпчиком також і підрізаю ниточку і ховаю її також тут між всерединку цієї гілочки голочкою. Ось тут сховаю і закріплю. І так, наша гілочка готова. Ось так вона виглядає. Тепер я ось ці п'ять, ну, як теж <laughs> гілочок таких, зв'яжу таким зав'язочкою. Я для цього обрала ось такий, такого болотного кольору пряжу і роблю просту тоненьку зав'язочку з просто з ланцюжка з повітряних петелек. Робимо першу петелечку і ще шістдесят повітряних петелек. три, чотири, п'ять, шість і так шістдесят. Так, такий ланцюжок в мене вийшов. Ось моя остання петелечка. Обрізаю і тут її протягаю через цей, так, закріплюємо. Тепер обріжу такі ось у мене будуть, ну, приблизно такі. І голочкою ось так раз оці ниточки, тут вона ж скручена ниточка, ці ниточки так розправляємо, щоб вони були такі пухнасті кінчики. Все, зараз розправлю, зав'яжу ось тут і покажу вам кінцевий результат. Все, ось така гілочка у мене вийшла. Її можна використати як і листочки та жолуді, які ми з вами в'язали, для декорування віночка, або просто для декорування. Наприклад, цю гілочку можна використати як підвіску на зеркало заднього виду для автомобілю. Вийшла. Якщо вам сподобалося в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, мені це все дуже приємно, пишіть коментарі і до зустрічі!